В Радянському Союзі ходили чутки про те, що обласканий сталінсько-хрущовсько-брежнівським режимом письменник Михайло Шолохов не є автором «Тихого Дона». Не міг юнак написати таку мудру книгу. На повний голос цю версію пропагував Олександр Солженіцин. Він стверджував, що справжнім автором був якийсь офіцер, рукопис якого потрапив до Шолохова, і це зробило Шолохова знаменитим. Хто ж цей офіцер? Його ім'я Федір Дмитрович Крюков. Крюков писатель настоящий, без вывертов, без громкого поведения, но со своей собственной нотой. И первый дал настоящий колорит Дона. Це слова Володимира Короленка, написані у 1913 році. Народився Крюков в лютому 1870-го в станиці Глазуновській. Це колишня область війська Донського, а нині це Волгоградська область. У 1892-му вже з дипломом філолога він повертається до рідної станиці, згодом викладає у Орловській чоловічій та жіночій гімназіях. Тривало це до 1905 року. Пізніше, вже в Нижегородському училищі, Крюков дослужився до чина статського радника, отримав орден Станіслава. У 1906-му він стає уповноваженим до окружних усть медведицьких зборів по виборах членів Державної думи. А невдовзі Крюков успішно проходить вибори і в окрузі, і в області війська Донського Новочеркаську. Так Федір Крюков потрапляє до Державної думи, виступає від фракції трудовиків, вимагає відміни станових і національних обмежень, обстоює недоторканність особи, свободу сумління, зборів, демократичні форми самоуправління, справедливе розв'язання аграрного питання на принципах зрівняльного розподілу землі. Він протестує проти репресій і особливо проти смертної кари, використання казачого війська для розгону демонстрацій і упокорення бунтів. 10 липня 1906-го, після розгону Першої державної думи, Крюков підписує Виборзьку відозву. Ця відозва містила заклик до громадянської непокори. І ось за це Федір Крюков був засуджений і відбув 3 місяці у відомій петербурзькій в'язниці Крісти. Як відомо, з парламентаризмом в Росії не склалося, натомість склалося з революціями. У 1906-7 роках Крюков був одним із провідних організаторів і ідеологів партії народних соціалістів. Одначе політика Крюкова не поглинула. Він став професійним літератором, пов'язав свою долю з журналом Володимира Короленка «Русское богатство», друкувався і став відомим. 1917 рік все змінює. Федір Крюков не зійшовся з більшовиками. У 1918-му його ледве не розстріляли. У серпні 1918-го у Новочеркаську збирається казачий уряд «Большой круг».
Крюков був знов представником від Глазуновської станиці. Його обирають секретарем Большого круга. Тепер він повинен ставити свій підпис під деякими відозвами, розпорядженнями донського уряду. У 1920-му, відступаючи разом із залишками армії Антона Денікіна через Кубань до Новоросійська, Федір Крюков захворів сипним тифом і 20 лютого помер в станиці Новокорсунській. Поховали його поблизу монастиря. Цілком імовірно, що саме тоді рукопис Крюкова і міг потрапити до рук Михайла Шолохова. Втім, Бог з ним і Шолоховим, завершу уривком з одного оповідання Федора Крюкова. Перед самым закатом выглянуло на минутку солнце, и степь ненадолго оделась в прекрасный багряный наряд. Все вдруг осветилось, стало ярко, необычайно выпукло, близко. Казачка верхом на рыжем коне гнала быков в балку к водопою, пела песню, и было какое-то особое обаяние в этом одиноком молодом голосе, который так сладко тужил и грустил о смутном счастье, манящем сердце несбыточными грезами.